Холодні дзвінки – це, по суті, ваш бізнес-спортзал. І навіть якщо клієнт каже ні, це ще не кінець, це лише початок. Практика, практика і ще раз практика. Холодні дзвінки. Як із виклику зробити можливість? Холодні дзвінки в продажах – це як стрибок у крижану воду. І ні, я зараз не перебільшую. Навіть для досвідченого менеджера це може бути справжнім викликом. Усі знають цей момент. Ти телефонуєш, а у відповідь чуєш лише холодне «нецікаво» або ще гірше клацання в трубці. Знайомо? Але як би я вам сказала, що холодні дзвінки можуть перетворитися на потужний інструмент для залучення клієнтів? Так, це можливо. Головне – знати, як їх робити правильно. Сьогодні розберемо все до деталей. До речі, підписуйтесь на канал, тут багато реальних кейсів та порад, які допоможуть вам масштабувати ваші продажі. А тепер поїхали. Що таке холодні дзвінки? Холодний дзвінок – це не просто спосіб впарити щось комусь. Це шанс презентувати компанію людям, які ніколи раніше про вас не чули. Уявіть, ви телефонуєте і раптом відкриваєте нову аудиторію для свого продукту. Це як рекламний щит у голосовому форматі. Так, результату може не бути з першого разу, але це нормально. Головна мета – зацікавити, зав'язати діалог, а не одразу закривати угоду і продавати. І навіть якщо клієнт каже ні, це ще не кінець, це лише початок. І, до речі, правильний підхід до холодних дзвінків – це той, якому ми навчаємо у ракеті продажів. На наших вебінарах, освітніх продуктах лінк залишу в описі. Три ключові цілі холодних дзвінків. Презентація компанії. Ви знайомите людей зі своїм брендом. Це перший крок до створення попиту. Друге. Збір інформації. Розмова з клієнтом відкриває їхні потреби й болі. Це безцінні дані, які допоможуть вдосконалити вашу пропозицію. Вважайте це кастдевом. Третє. Розвиток навичок. Для сейлза це тренування, презентація, робота з запереченнями, побудови впевненості. Холодні дзвінки – це, по суті, ваш бізнес-спортзал. Тож, як підготуватись до холодного дзвінка? Ключ до успіху – підготовка. Ось кілька порад, які зроблять ваш дзвінок ефективним. Проаналізуйте клієнтів, вивчіть їхні болі, бажання, пріоритети, уявіть, що вас самих турбує як клієнта, і адаптуйте свою пропозицію. Друге, знайте продукт. Глибокі знання товари чи послуги додають впевненості і допомагають переконувати.
Третє. Напишіть скрипти. Скрипти – це як маршрути. Вони звільняють оперативну пам'ять і допомагають зосередитись на інтонації реакції клієнта. Четверте. Відпрацюйте заперечення. Ціна, час. Вже працюєте з іншими? Готуйте аргументи на всі популярні «ні». П'яте. Практика, практика і ще раз практика. Тренувальні дзвінки допоможуть зняти тривогу і зробити менеджера впевненішим. Ось три основні етапи, на яких базується успіх в холодних дзвінках. Презентація. Чітко і коротко, захопливо. Не продаємо, а зацікавлюємо. Робота з запереченнями. Пам'ятайте, кожне «ні» – це шанс дізнатись більше про клієнтів. Я знаю, що ви про це чули. Але робіть це. Третє. Закриття угоди або запрошення на наступний контакт. Навіть якщо не домовилися про продаж, запропонуйте переглянути пропозицію чи поговорити пізніше, або призначити зустріч. Просто рухайтесь, рухайтесь і рухайтесь. Наприклад, добрий день, я Катерина з «Ракети продажів». Ми допомагаємо бізнесу будувати системи, які масштабують продажі. А як ви зараз вирішуєте питання залучення клієнтів? І тут головне слухати. Чому холодні дзвінки працюють? Холодні дзвінки – це не лише про конверсію. Так, вона складає 3-5% з усіх, хто з вами поговорив. Це про те, щоб залишитися на слуху, формувати бренд і створювати точки дотику з новими клієнтами. А ще це найкращий спосіб вивести сейлзів із зони комфорту і зробити їх майстрами переконання. І, до речі, якщо працювати за правильними скриптами, результат може бути приємним для вас. Він вас точно здивує. Статистика конверсії з холодних дзвінків складає 3-5%, а з digital реклами просто з Ads 2%. Отже, холодні дзвінки – це як будь-який інструмент. Якщо знаєш, як ним користуватись, то можеш досягти неабияких результатів. Пам'ятайте, що ключ до успіху – це не тільки техніка, а й правильний настрой. Тому я вас зараз так накачую. Хочете навчити своїх менеджерів працювати з холодними дзвінками та збільшити продажі? Замовляйте тест-драйв відділу продажів від Ракета. Лінк в описі під цим відео. І, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які виклики для вас є найбільшими в холодних дзвінках. І побачимось в наступному відео.